3 жовтня поточного року. Базарна площа.
Добрый день. Можно к вам?
Да, конечно. Только единственное, давайте мы там.
Журналіст.
Да, там тут вхід заборонено з КСЗІ.
Ага.
Давайте ми там.
Домовились.
З чим?
Згідно з КСЗІ.
То вхід заборонено.
Вхід заборонено, да, це приміщення з... Так.
Значить, дивіться, пояснюю вам. Ну, по-перше, нам не зрозуміло, ми вже підходили до вас, вас не було на місці, а ви знаходились на базарі, якось це не зрозуміло.
На якому базарі був?
Ну, сьогодні на базарі.
Сьогодні на базарі я був?
Да. Замість того, щоб працювати, ви.
А я працюю.
А, на базарі.
Я працюю, да, ми проводимо там.
Ну, добре. Значить, ми вже вам давали раз запит, і ви нам відповіли, що ви не дали нам відповідь, тому що ми не надали паспорта.
Ага. Давайте паспорт.
Хоча це законом не... А, законом передбачається паспорт?
Так, передбачається паспорт.
Тобто письмова заява, треба паспорт.
І паспорт. А як я визначу, що ви саме Калюжний Володимир Леонідович, а не Пупкін Іван Іванович?
Понятно.
Да, ну як я определю? Давайте паспорт.
Все, паспорт давайте.
Так, на камеру. Паспорт громадянина України. КЕ 514 877.
Це вже особисті дані, що ви.
Калюжний, да, Володимир Леонідович, 7 вересня, 75 Нові Біляри. Так, Нові Біляри, право, де? Ти, так, просто дуже дійсно, все добре.
Дійсний. Все отлично.
Давайте вашу заяву.
Так, мне надо в кабинет, чтобы вы...
Заяву, зараз ми зареєструємо.
Да.
Так, так.
Игорь Петров, давай паспорт.
Голопотелюк Олександр Олександрович. Олександр Олександрович, все, ми це отримали. Все, так, Антонка. Патріотична 52. Дуже добре. Все, тепер заяву від Голопотелюка.
Пожалуйста.
Все, зараз ми реєструємо. Ми реєструємо і протягом встановленого закону 5 днів ви приходите, отримаєте ці всі.
Да, і даєте нам тут. Піти, да. Да.
Дякуємо.
Будь ласка.
Да.
Це вони комісія. Це є протягом встановленого законом терміну, будь ласка.
Дякуємо.
А ви мене на сайті? Да.
Так що дивіться, громада Фонтанки.
Тільки напишіть там фальсифікатор, сволоч, аферист, мошенник.
Ми таким не займаємося.
Ну, якщо будуть підстави, то да, якщо не буде, значить не будемо.
Да. Ні, ну може тільки визначити суд.
Правильно. Ну, ми це розуміємо, ми розуміємо.
Такі зрозуміло.
Добре, дякуємо.
Да, а так, все добре.
Дякуємо.